Тому найперше поставте собі мету бути людиною, старатися йти Божою дорогою, старатися тримати баланс між розумом і емоцією, щоб вони коливалися, але щоб вони були завжди в межах вашої компетенції, щоб ви завжди контролювали як свій розум, так і свою емоцію, щоб ваше життя було наповнене, насичене і відчуттями людськими, позитивними, негативними, але щоб воно було контрольоване, щоб ви часом не втратили контроль над своїм гнівом, над своєю любов'ю, над своєю ненавистю, над своєю захопленістю. Емоції дуже різні. Хто витримає до кінця, той спасеться. Амінь.